Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 30 та 31 липня 2025 року. Сьогодні, 30 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Місяць без курсу з 7 години ранку, 1 хвилина до кінця доби. Ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Якщо ж опади в цей день йдуть, будь ласка, благословіть дощ, благословіть цю воду, вона зовсім інша від тієї, що ми поливаємо наші рослини. Вона несе життя, треба її благословляти. Вже не можна, до речі, проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 30 липня сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 31 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до 20:26. Місяць без курсу почнеться прямо з 0 годин і буде продовжуватися до 20 години 26 хвилин. Тому вдень ніяких посівів та посадок не проводимо. Вдень не можна ще поливати та підживлювати рослини, тільки дощ має право падати на землю. Це час стихії повітря. А от ввечері вже 31 липня, завтра о 20:26, а краще вже о 21 годині, можна вже починати поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Якраз почнеться час стихії води. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 31 липня до 12 години сприятливий час для різних заготівель. Після 12 почнуть роботу енергії стихії води, тому буде дуже швидко псуватися продукція. Стараємося завершити всі заготівельні роботи до 12 години 31 липня. Важливо для здоров'я на 30 та 31 липня 2025 року. Це робота часу знаку Терези. І тому тут дуже важлива вегетаріанська їжа. Що готуємо для здоров'я? А готуємо каші з рису, гречки, з жита, вівса, ячменю. З доступних свіжих овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені готуйте будь-які страви.
Найкраще будуть в ці дні йти для нашого здорового організму салати. Тобто ми готуємо в основному салати в ці дні. І заправляємо ці салати лимонним соком, сметаною або ж вершками. Виключаємо рослинну олію в ці дні з нашого раціону. Смачного! На цьому завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам, людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!